Добрий день! Мене звати Рудницька Тетяна, учениця п'ятого Б класу Плавнівського ліцею. Святе відчуття батьківщини і рідної землі почнеться саме з рідного краю свого села, вулиці своєї домівки, де людина народилась і виросла, де пройшло й дитинство, Плавні, мій рідний край, маленька частина моєї України, моєї батьківщини. Тема моєї роботи – глиняні дюни об білі пірамиди озера Ялпуг. Актуальність теми визначається тим, що після пандемії та трьох років повномасштабного вторгнення кожна людина шукає собі куточок для душі, для відпочинку. Декілька років назад було створено туристичне агентство «Сонячний вітер», із перших маршрутів назвався «У пошуках синього птаха», де увійшло чудо озера Ялпуг. Глиняні пірамиди. Об'єктом дослідження глиняні пірамиди озера Ялпуг. А завдання роботи – з'ясувати географічне розташування села Плавні та озера Ялпуг, дослідити причини виникнення глиняних пірамид, продемонструвати використання глини в будівництві домівок нашими предками. Унікальною частиною Одеської області є село Плавні, що розкинулось на лівому березі нашої країни Ялпуг. Мальовничне розташування села та його краса зачаровує. Озеро, струмки, яри, долини, пагорби – все це зібране в одному місці. Історія села Плавні з давніх давен тісно пов'язана з озером Ялпуг. Саме це озеро залучили на території села перших людей, для яких основними заняттями були рибальство, тваринництво та землеробство. За переказами, за переказами наших прадідів існує дві легенди. Перша говорить, що на цих красивих місцях був колись боярин, а в нього була дочка незвичайної краси з довгими волосами та чорними очима. Покохала вона хлопця, простого богатиря, але це кохання завадило всіх напад турків Османської імперії. Вони хотіли викрасти цю чудову дівчинку. Молодець вступ у битву кохан Пашою, а, е, <clears throat> але загинув. Ось, е, вон, е, е, він звільнив усе село, кохана багато років плакала за смертельну розлуку. На місці, де вона плакала, з'явилось невелике озеро. Люди його прозвали Ялпуг. <clears throat> Вода та вітер, сонце та мороз сформували на березі найбільшого природного озера глиняні пірамиди. Основний процес, який тут відбувається, ерозійна дія поверхневого стоку та певна дія хвильового прибою на береговий уступ у поєднанні з процесами. Вода та вітер, вода потрапляється в ґрунт та замерзає, розклинює та <clears throat> його, внаслідок чого відбувається обвалення та осипи.
Тобто весь комплекс природних процесів через особливості самих ґрунтів. Якщо описати рослинність на цих природних утвореннях, то вона досить небагата, що, ймовірно, є однією з причин виникнення процесів. Не раз я собі задавала такі питання: з чого будуються будинки? Не раз я чула, що наші предки будували із них глину. Я, по дорозі до школи я йду та бачу старі будинки. Та вирішила поцік, поцікавитися та визнати, з чого вони будувалися. Опитавши людей, я дізналася, що вони, вони, предки наші, будували їх із глини. У нас в селі є такі два види будинків: будинок мазанка та із лампачів. <clears throat> Дім із природних матеріалів здоровий, взимку тепліший, а влітку прохолодний. Більшість є в селі побудовані вісімдесят років тому назад. Більшість є їх із лампачів. Найпрекрасніше та наймальовничіше є у мене в селі, є у мене плавні, плавні, яка є моєю маленькою батьківщиною зі своїми глиняними пірамідами. За, дякую за увагу.